Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, колишній тимчасовий чемпіон світу за версією WBO у надважкій вазі Джо Джойс вірить, що його екс-суперник Даніель Дюбуа в бою проти володаря титулів WBA, WBO та IBF Олександра Усика має шанс панчера у їх двобої 26 серпня. Джойс сказав: "Я думаю, що у Дюбуа є шанс, він б'є дуже сильно, але чи зможе він влучити по Усику? Усик танцюватиме, рухатиметься і битиме його. Я б хотів побачити цей бій і повернення титулів назад до Великобританії, а потім я знову можу побити Дюбуа. Вважаю, що це дуже складний бій. Мені здається, що Усик, мабуть, переможе, але Дюбуа має шанс панчера. Він має дуже гарний удар. Якщо він кілька разів влучить, то зможе дістати Усика з усіх боків." В той же час Френк Уоррен, промоутер регулярного чемпіона світу за версією WBA у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, вважає, що його боксер здатний перемогти Олександра Усика. Уоррен сказав: "Я дивлюся на бої Усика в надважкій вазі. На думку спадає поєдинок з Дереком Чісорою пару років тому. Протягом 6-7 раундів Чісора доставляв йому багато проблем. Усик був з ним там, але нічого не міг вдіяти. Вони вибрали Чісору не просто так, але подивіться, що з Дереком зробив Тайсон Ф'юрі, і порівняйте з цим. Усик провів два бої з Ентоні Джошуа. Ей Джей не був в ударі, він весь час бився на задній нозі. На мою думку, Джошуа вже не той боєць, яким був раніше. Я дивлюся на це і дивлюся на Даніеля. Я просто знаю, що він потужний, має хороший джеб, він швидше, ніж думають люди. Якщо Усик пропустить та відчує його силу, то буде цікаво побачити, як він відреагує. Олександр не мав виступу, від якого відвисла щелепа, драматичного бою. Жодної неповаги, Усик досяг усього, чого повинен був, але я відчуваю, що на рингу Даніель опиниться в потрібному місці в потрібний час." Щодо майбутнього бою Усика проти Дюбуа також висказався екс-чемпіон світу у першій важкій вазі Джонні Нельсон, який вважає, що Олександр Усик достроково переможе Даніеля Дюбуа, сказавши наступне: "Шанси Дюбуа в бою з Усиком? Ніяких. Мені подобається Даніель. Я думаю, що у нього є багато часу, він все ще може сильно вирости. Але мені здається, що Усик, можливо, його зупинить. Даніель показав, що будь-який боєць, який відчуває кров, знає, який тиск на нього чинити. Не можна ігнорувати те, що Дюбуа може вдарити. Він небезпечний, він повільно, але впевнено стає кращим. Але у його характері є вразливість. Я говорю фактами, я буду дуже здивований будь-яким іншим результатом." Джонні Нельсон також прокоментував слова промоутера Тайсона Ф'юрі Френка Уоррена про те, що його підопічний не битиметься з Олександром Усиком у 2023 році, сказавши наступне: "Давайте почуємо, як це скаже Тайсон Ф'юрі. Це не рішення Френка Уоррена або Боба Арума, це рішення Тайсона. Якщо завтра Ф'юрі вирішить, що він у справі, то він буде у справі. Тож Френк намагається взяти контроль у свої руки, але він це не контролює. Він не контролює Тайсона Ф'юрі. Все залежить від того, як почувається Тайсон. Якщо Тайсон Ф'юрі скаже: "Я не битимуся, я не беру участі в цьому, не чіпайте мене", то, можливо, я повірю йому, але я знаю, що завтра він може передумати. Отже, коли Френк чи Боб щось говорять, ми не знаємо, що станеться з Тайсоном Ф'юрі, поки він не вийде на ринг. Це все, що ми можемо сказати."
Тим часом колишній чемпіон світу у першій важкій вазі Тоні Беллью теж прокоментував цю новину, сказавши: "Це шок, я не знаю, я просто хочу бачити Тайсона у найбільших боях. Такі суперважковаговики бувають раз у житті. Я хочу бачити, як він бере участь у найбільших серед можливих поєдинків. Він чудовий, приголомшливий боєць, політика чи его руйнує твою спадщину, бо після всього, що сталося, його пам'ятатимуть як хлопця, який бився з суперниками по 2-3 рази. Я бажаю йому тільки добра, мені подобається те, за що він бореться. Я думаю, що він добрий хлопець, сподіваюся, що він прокладе собі шлях і з усім розбереться". В той же час колишній чемпіон світу у другій середній вазі Карл Фроч вірить, що Тайсон Ф'юрі насправді задумався про завершення кар'єри. Фроч сказав: "Я думаю, що Тайсон Ф'юрі поклав око на завершення кар'єри. Я вважаю, що з нього достатньо. Ф'юрі великий хлопець із жирком, і всі знають, що між боями він не у формі. Потім він спускається в нормальну вагу і стає справді грізною силою в надважкій вазі. Зріст Ф'юрі 210 см, він великий, швидко рухається, у нього легкі ноги. Я вірю, що він міг би змагатися з будь-яким бійцем із будь-якої епохи. Я поставив би на те, що він протримався б у 80-х і 90-х проти кращих бійців старої школи на зразок Ленокса Льюїса та Евандера Холіфілда. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!